Сьогодні перша річниця визволення Слов'янська від російсько-терористичних угрупувань. Ніхто ніколи не міг собі навіть уявити, що колись в історії нашого міста з'явиться нова сторінка і нова дата визволення. У цій війні, яка зараз йде проти нашої країни, проти нашого прагнення до незалежності, до єдності, Слов'янськ став одним із перших українських міст, який був захоплений бойовиками і терористами. 3 місяці окупації, величезне руйнування, десятки закатованих і знищених. Все це наслідки панування у нашому місті бандитів і терористів. 5 липня все змінилося. Я впевнений, що ті, хто пережив це пекло, той вже ніколи не зрадить свою країну.
Чтоб это не повторилось, у нас не должно быть равнодушных людей. Вы посмотрите, как мало на площади. Я думала, сегодня не будет места яблоку упасть. А людей мало. Это прискорбно. Сейчас, я не знаю лучшего праздника, ну 9 мая, конечно, это да, но мы не видели той войны. А это война, которую мы пережили, и людей так мало. Украина – это наша родина. Ее не выбирают, она одна. Присягу дважды не дают. И мы победим, потому что у нас есть люди, и их много, этих людей.
Усі погані справи робляться добрими людьми, які байдужі. Оця окупація стала через байдужість, через те, що коли прийшов сюди ворог, жителі міста зразу не повстали і не вигнали його звідси. Більше того, частина зустрічала з хлібом-сіллю, як освободителей від фашистів, від нацистів, від бандеровців і так далі. Де вони, ті фашисти і нацисти? Фашистами і нацистами, пособниками фашистів і нацистів виявились ті, хто кликали Путіна, хто кликали російські війська на нашу рідну землю. От хто справжні фашисти і нацисти. Бо це треба бути не сповна розуму, щоб кликати на рідну землю вороже військо, війну, смерть, кров, сльози. Правильно казав представник батальйону Кульчицького. Закажіть, люди добрі, собі, і дітям, і онукам. Ніколи не можна зраджувати рідну країну. Ніколи. Бо розплата за зраду дуже дорога.